Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангеліє від Луки, розділ сьомий, вірші один п'ятдесят. Коли він закінчив усі свої слова до людей, які слухали його, то пішов у Капернаум. Раб одного сотника, яким той дорожив, тяжко занедужав і вмирав. Коли почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його раба. Прийшовши до Ісуса, вони благали його ревно, кажучи: «Він гідний того, щоб ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував». Ісус пішов з ними. Коли вже був недалеко від дому, сотник послав до нього друзів, щоб сказали йому: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Тому я не вважав себе гідним прийти до тебе, але скажи слово, і видужає мій слуга. Адже і я людина підвладна, і воїнів маю підлеглих. Кажу одному: іди, і він іде, а іншому: прийди, і він приходить, а рабу своєму: зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і, обернувшись до натовпу, який йшов за ним, промовив: «Кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Коли посланці повернулися додому, знайшли хворого раба здоровим. Після цього він пішов до міста, яке зветься Наїн. І сталося, що з ним ішли численні його учні та багато людей. Коли він наблизився до міської брами, виносили мертвого, єдиного сина у матері, яка була вдовою. Було з нею багато людей з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він доторкнувся до мар, ті, які несли, стали. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань».
Мертвий підвівся і почав говорити. Тож Ісус віддав його матері, а всіх охопив страх. І вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав свій народ». І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. І сповістили Іоанна його учні про все це. Тож, покликавши двох зі своїх учнів, Іоанн послав їх до Господа запитати: «Чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого?» Прийшовши до нього, мужі сказали: «Іоанн Хреститель послав нас до тебе запитати, чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого?» Саме тоді він оздоровив багатьох від недуг та мук, і від злих духів, і багатьом сліпим повернув зір. Тож він сказав їм у відповідь: «Ідіть і сповістіть Іоанну, що ви побачили і почули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається Євангелія. Блаженний той, хто через мене не спокуситься». А коли Іоаннові посланці відійшли, він почав говорити про Іоанна до натовпу. На що ви ходили дивитися в пустелю? На колиханий вітром очерет? То на що ж ви ходили дивитися? Може, на людину, вдягнену в м'які шати? Але ті, котрі одягаються пишно та розкішно, живуть у царських палатах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так, кажу вам, навіть більше, ніж на пророка, він той, про кого написано: «Ось я посилаю ангела мого перед обличчя твоє, який приготує твою дорогу перед тобою». Кажу вам, що з-поміж народжених від жінок немає більшого від Іоанна, але найменший у Царстві Божому більший за нього. Весь народ і митники, почувши, визнали правоту Бога і охрестилися Іоанновим хрещенням. А фарисеї та законники відкинули задум Божий для них, не були хрещені ним. Тож з ким порівняю людей цього роду? До кого вони подібні? Подібні вони до дітей, які сидять на майданах і гукають одне одному, кажучи: «Ми вам грали, а ви не танцювали, ми голосили, а ви не плакали».
Прийшов Іоанн Хреститель, який не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете: він біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а ви кажете: цей чоловік ненажера і п'яниця, приятель митників і грішників. Тож виправдалась мудрість усіма своїми дітьми. Один із фарисеїв просив його, щоб він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він сів до столу. А жінка, яка була в місті грішниця, довідавшись, що він сидить при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посудині миро. Вона ззаду припала до його ніг і, плачучи, почала обмивати його ноги слізьми та обтирати волоссям своєї голови, і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі і казав: коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка, яка доторкається до нього, що вона грішниця. Ісус у відповідь промовив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той промовив: Кажи, вчителю. Були в одного лихваря два боржники. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: Думаю, що той, якому більше подарував. І він сказав йому: Правильно ти розсудив. Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: Чи бачиш ти цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав, а вона слізьми полила мені ноги і волоссям своїм обтерла. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи увійшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються її численні гріхи, бо дуже вона полюбила, а кому мало прощається, той мало любить. А до неї він промовив: прощаються твої гріхи. Ті, хто сидів при столі, почали міркувати собі, хто ж він, що й гріхи прощає? Він же сказав жінці: твоя віра спасла тебе, іди в мирі.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Луки, розділ восьмий, вірші один, п'ятдесят шість. І сталося, що після того він проходив містами й селами, проповідуючи і звіщаючи Царство Боже, а з ним було дванадцять та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло сім бісів, Іванна, дружина Хузи, прибічника Ірода, Сусанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Коли ж зібрався великий натовп, і з усіх міст поприходили до нього, він розповів притчу. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Коли сіяв його, одне впало при дорозі і було витоптане, і птахи небесні визбирали його, а друге впало на каміння та, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Інше впало серед терня, і як виросло терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю і, зійшовши, дало врожай у сто разів. Кажучи це, він наголосив: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Учні ж запитували його, кажучи, що означає ця притча? А Ісус відказав: вам дано пізнати таємниці Божого Царства, а іншим у притчах, щоби дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже, а що при дорозі – це ті, які почули, та потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили і не спаслися.
А що на камені, це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони кореня не мають, до часу вірять, а під час випробування відступають. А що в терня впало, це ті, які почули, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими насолодами, відходять і не дозрівають. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною і не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, що не стане явним, і немає таємного, що не стане відомим і не виявиться. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Прийшли ж до Ісуса Його мати й брати, та не могли доступитися до Нього через натовп, і сповістили Йому: «Твоя мати і твої брати стоять осторонь і бажають побачити тебе». А Він у відповідь сказав їм: «Моя мати й мої брати – це ті, котрі слухають Слово Боже й виконують». Сталося, що одного дня він та його учні ввійшли до човна, і він сказав їм: «Перепливімо на другий бік озера». І вони відпливли. Коли вони пливли, Ісус заснув, і здійнялася на озері буря з вітром, вода заливала їх, і вони були в небезпеці. Тож вони підійшли й розбудили його, кажучи: «Учителю, Учителю, ми гинемо». А він, підійнявшись, наказав бурі й хвилям, і вони стихли, і настала тиша. Він же сказав їм: «Де ваша віра?» Злякавшись, вони дивувалися й говорили один одному: «Ким же є він, що й вітрам наказує, і воді, а вони слухають його?» І припливли вони до землі Герасинської, яка напроти Галилеї. А коли він ступив на суходіл, зустрів їх один чоловік із міста, якого впродовж багатьох років мучили демони. Він не носив одягу і мешкав не в домі, а в гробницях. Побачивши Ісуса, він вигукнув, припав до нього і гучним голосом прокричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч ти мене».
Бо Ісус наказав нечистому духові вийти з того чоловіка. Тривалий час він хапав його, його в'язали залізними ланцюгами й путами, стерегли, але він розривав кайдани, будучи гнаний бісом по пустелях. Ісус його запитав, кажучи: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон, бо багато бісів увійшло в нього. І просили його, щоб не наказував їм іти до безодні. А було там велике стадо свиней, яке паслося на горі. І вони благали його, щоб наказав їм увійти в них, і він дозволив їм. Біси ж, вийшовши із чоловіка, перейшли у свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і утопилося. А пастухи, побачивши те, що сталося, повтікали і сповістили в місті та по селах. І люди вийшли побачити те, що сталося. Вони прийшли до Ісуса і знайшли чоловіка, з якого вийшли біси. Він сидів одягнений при розумі біля ніг Ісуса, і налякалися, бо ті, які бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І попросили його всі люди Герасинської землі відійти від них, бо були охоплені великим страхом. Він увійшов до човна і повернувся. Той же чоловік, з якого вийшли біси, просив його, щоби бути з ним, та він відіслав його, кажучи: «Повернися до свого дому і розкажи, що для тебе зробив Бог». І він пішов, розголошуючи по всьому місту, що зробив для нього Ісус. Коли ж Ісус повернувся, натовп зустрів його, бо всі чекали на нього. І ось прийшов чоловік на ім'я Яїр, який був старшим в синагозі. Він, припавши до ніг Ісуса, благав його зайти до його дому, бо мав єдину дочку, років зо дванадцять, і вона помирала. Коли він ішов, натовп тіснив його, а жінка, яка хворіла на кровотечу дванадцять років, котра віддала лікарям усе майно, однак ніхто не міг її вилікувати, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу. І вмить спинилася її кровотеча. А Ісус запитав: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, хто з ним, сказали: «Наставнику, люди товпляться навколо тебе і тіснять, а ти питаєш, хто той, який доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, як сила вийшла з мене».
А жінка, побачивши, що не втаїться, з тремтінням підійшла і впала перед ним, розповідаючи перед усім народом, чому вона доторкнулася до нього і як умить стала здоровою. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Коли він ще говорив, прийшов хтось від старшого синагоги, кажучи йому: «Твоя дочка померла, не турбуй учителя». А Ісус, почувши це, відповів: «Не бійся, тільки віруй, і вона буде врятована». Прийшовши в дім, він нікому не дозволив з ним увійти, тільки Петрові, Іванові, Якову та батькові й матері дитини. Всі плакали й голосили над нею. Він же сказав: «Не плачте, вона не померла, але спить». Та вони почали глузувати з нього, бо знали, що вона померла. А він, вигнавши всіх і взявши її за руку, сказав: «Дівчино, встань». І повернувся до неї дух, і вона вмить воскресла, і звелів Ісус дати їй їсти. Її батьки були сильно вражені, та він наказав нікому не розповідати про те, що сталося. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.